Івано-Франківщині рідні зустріли бійців 5-го батальйону "Прикарпаття". 400 військовослужбовців приїхали у четвер пізно ввечері. Як зустрічали бійців вдома, бачили наші кореспонденти.
П'ята вечора на межі Івано-Франківської та Тернопільської областей десятки людей. Рідні, друзі та знайомі з нетерпінням чекають бійців 5-го батальйону "Прикарпаття".
Хоча б їх забрати додому, щоб вони випили гарячого чаю вдома в своєму цьому. Тому щоб вони ще поїли вареників, борщу українського, помилися, звичайно, ну і віддихнули.
Стояти на дорозі доводиться кілька годин, але 11-річна Христя на втому не скаржиться, чекає найдорожчу людину – тата.
Дуже-дуже його люблю. Я привезла для нього квіти, їжу.
Компанія цих чоловіків приїхала підтримати товариша, який теж служить у батальйоні, на святково вбраній машині з особливими номерами і своєю думкою про бійців, які повертаються додому.
Ніякі вони не дезертили, а ці щури, що сидять тут і пред'являють йому дезертирство, хай самі поїдуть туди, коли їх луплять градами і смерчом, то нехай вони витримають.
Інформація про дезертирство бійців вкрай обурює жінок. Відстоювати честь своїх чоловіків та синів вони готові до кінця.
Мы не дадим опозорить ни батальон, ни честь Украины. Нравится им это или не нравится, я вам говорю, порвем.
І ось довгоочікуваний момент. Бійців 5-го батальйону "Прикарпаття" зустрічають оплесками та теплими обіймами. Жовті шкільні автобуси та старенькі Урали – це і є колона батальйону "Прикарпаття". Ось так, без вікон та дверей вони приїхали зі сходу України.
А це наша техніка, оце вся наша техніка. Броньована техніка. Там далі все пробите від мінометного обстрілу.
Як трофей прихопили з собою і снаряд від російської установки «Ураган». Його знайшли на полі після обстрілу ворожими військами.
От тепер бачите, чого ми відійшли. Патрончик, отакий, що видала держава, а ці проти оцього, з автобусами. Це тільки третя частина. І заряди йшли шарикороликовими, що вони прошивають цю техніку. Касета ще й знайде.
Фосфор они применяют очень сильно. Прожигает очень больно.
І тут йшли обшивка, коли штаб обстрілювали, були надпис «Привіт Майдану».
Земля горит.
Найважче було впродовж останніх 2 тижнів. Російськими мінометами та градами бійців обстрілювали майже безперервно, розповідає командир батальйону. Коли солдати залишилися без документів, одягу та зброї, він прийняв рішення відступити і не шкодує про це.
Під'їхали буквально десь 2 кілометри від місця, і то полями.
То градом накрило, що там черенки лишилися одні. Я собі уявляю, якби там люди, то з дерева черенки полишались в посадці. А якби там люди були, там би ніхто не вижив. Якщо би я привіз 200 трупів, я, напевно, би був героєм. А якщо я привіз нормальних живих людей, один ранений вийшов, значить, я дезертир.
Інформацію про нібито відкрите кримінальне провадження щодо інциденту з батальйоном обласний військовий комісар не підтвердив.
Не відкрито ніяке кримінальне провадження. Мені такі факти достоменно невідомі. Не йде, в мене не йде мова про це.
Автобуси з бійцями відправились у військову частину, звідки 2 місяці тому вирушали в зону АТО. Після здачі зброї на них чекає тижнева відпустка. Що буде далі, вирішуватиме Міноборони. Хлопці запевняють, готові знову повернутися на війну. Просять лише належним чином озброїти.